На рахунок затягування процесу, до чого зараз вдаються і Україна, і Європа, і також Росія. За моїми висновками і оціночними судженнями, це моє переконання, так як я то бачу зараз, сьогодні росіяни фактично програли раунд переговорів у цьому чотирикутнику Європа, Україна, США, Росія. Вони опинилися перед дилемою, що робити далі. Тому що от ви говорите, що у нас не погоджені позиції з американцями щодо територій. У мене враження інше.
Ну, по двох пунктах, да.
У мене враження інше. Ми погодили з американцями, у нас спільна позиція, росіяни не хочуть.
Ну, це точно, да.
А їм відповісти немає чим. Вони спробували розповісти, що ми били по Валдаю, не проканало, вибачте за це слово. Далі розповідали про те, що ми знищили місцеву владу колаборантів на Херсонщині, там, мовляв, і діти були, також воно не спрацювало їм, і вони, як на мене, стоять на паузі. Це моя особиста думка. Пане Володимире, чи дійсно на сьогоднішній день у Кремлі склалася патова ситуація, і вони не знають, що робити далі, і будуть максимально затягувати час? Чого від них очікувати?
Ну, я абсолютно погоджуюсь з тим, що зараз переговори на паузі, це очевидно. Ну, з Росією, саме з Росією переговори на паузі.
З Росією, так.
Да. Те, що от сьогоднішня зустріч в Парижі, тому що теж були побоювання, що може бути з американцями пауза більш тривала, ну, тому що, <laughs> ну, фактично, <laughs> переговори, які відбувалися весь грудень, зокрема переговори в Мар-а-Лаго, зіпсували різдвяні свята, різдвяні канікули частково Трампу.
Да.
Ну, там ще й Венесуела була, правда.
Угу.
Ну, Кушнеру і Уіткофу теж певною мірою. Кажуть, до речі, деякі джерела кажуть, що Уіткоф трошки втомився від такого інтенсивного переговорного процесу.
А ніхто не говорив, що буде легко, пане Володимире.
Ну, звичайно, звичайно, <laughs> ну, правильно, да. Ну, от, ну, мабуть, це і добре, да, тому що треба відчувати, що воно теж іде не так, як, можливо, комусь хотілося.
Угу.
Але, тим не менш, точно, є пауза, і пауза пов'язана з позицією Росії в першу чергу. Я думаю, що головний чинник затягування переговорного процесу, і це їх інтерес, це Росія.
Угу.
Наш інтерес трохи інший. Наш інтерес не в затягуванні переговорів, наш інтерес інший. Ми хочемо, і оце було помітно і в грудні, я думаю, зараз теж, ми хочемо домовитись з американцями, продемонструвати конструктивність української позиції, готовність домовлятися з американцями, знайти взаємоприйнятні компроміси з самим Трампом, з його представниками, от з європейцями, звісно, ну тут трохи легше нам. І так, щоб потім продемонструвати контраст з росіянами. Мовляв, от ми готові домовлятися, а росіяни не хочуть. Наша гра саме в цьому, щоб підштовхнути Трампа до більш рішучих і більш конкретних, скажу навіть і жорстких дій, в чому у мене є сумніви, правда, але щоб він тиснув на Росію, врешті-решт.
Питання як? Питання як?
А от тож, як?
Тому що
Ні, ну, як тиснути більш-менш відомо. Йдеться не лише про санкції, постачання зброї Україні, але навіть от в чому, до речі, росіяни отримали певний зиск від цієї спецоперації з Валдаєм. Те, що вона провалилась, да, це дуже добре, і Трамп визнав, що, ну, розвідка американська допомогла, що, ну, тут не наша була проблема, а от містифікація з боку росіян. Але все рівно, от те, що він сказав про томагавки, на превеликий жаль, може спрацювати, тому що він буде, знаєте, що називається, десь там на рівні підсвідомості про це пам'ятати і трохи стримано ставитись до постачання Україні далекобійної зброї. Отут може бути проблема. Але постачання зброї Україні – це теж чинник тиску на Росію. Тому як тиснути, в принципі, більш-менш зрозуміло. А от чи готовий Трамп до такого тиску на Росію? У мене є великі сумніви, на жаль. І зараз, ну точно, увага Трампа, вона сконцентрована на Венесуелі, на Карибському басейні. І, ну, добре, що Кушнер і Уіткофф цим займаються, але адміністрація Трампа зараз сконцентрована на інших справах. І отут є проблема. Тому пауза виникла, пауза може трохи затягнутися. Це більше відповідає інтересам Росії. Не думаю, що це український інтерес затягування переговорного процесу. Інша річ. Я думаю, що Зеленський, навіть виходячи з того, що він казав, коли обґрунтовував свої кадрові рішення і по Буданову, там, і по інших, він визнав, що да, дипломатія продовжиться, але він не дуже сподівається на дипломатію. Війна затягується.
Ну, так в будь-якому випадку по-іншому і вчиняти не можна, навіть якщо очевидно, що мир на порозі, ти маєш готуватися до війни.
Безумовно. Да, ну, правильно, да. Як казали в давні часи, да, хочеш миру, готуйся до війни.
Ну, 100%.
Да. Тому в даному випадку переговори продовжуються з американцями, з європейцями, продовжуються з тих питань, де можна домовитися, і це якраз відповідає нашим інтересам, про гарантії безпеки. Все рівно потім це доведеться узгоджувати в переговорному процесі. Наприклад, от я конкретний момент зараз зафіксую, по якому будуть проблеми насправді. Переговори вже з росіянами, неминуче. Ну, там купа проблем буде і вже є.
Ну, звичайно. Да.
Але от коли йдеться про роль європейців і навіть згадують і американців, як контролерів за припиненням вогню.
Так.
А це вже функція фактично контингенту або якоїсь структури, яка має контролювати за режимом припинення вогню. Це має бути формальна, за досвідом, за визначенням, формальна нейтральна структура.
Росіяни точно не будуть сприймати європейців, тим більше представників НАТО, як нейтральну структуру.
Ну, через те там перекладають повноваження на американців. Ці.
Ну, американці, вони, хоча, ну, всі зрозуміють, що американці ключова країна НАТО, правда, невідомо, що з НАТО буде далі, але тим не менш, вони хоча б сприймають американців як посередників, як третю сторону.
Так.
Якщо сприймають, значить, американці можуть виконувати роль контролера за припиненням вогню.
Мгм.
Якщо про це домовляться, поки що, на жаль, росіяни взагалі відмовляються вести переговори про припинення вогню.
Ну, вони не відмовляються, вони просто мовчать про це.
Ну, мовчать, але, ну, їх позиція така: спочатку рамкова угода, а потім припинення вогню.
Я вважаю.
Але
Ну, так воно і було раніше.
в будь-якому випадку тут важливо те, що треба ці функції, хто буде контролювати, як це буде відбуватися, ці функції треба обговорювати заздалегідь.
Мгм.
І те, що наші цим займаються, це, на мій погляд, добре. Але в будь-якому випадку, ну, пауза є, і цю паузу Україна і наші європейські партнери заповнюють узгодженням спільних позицій, конкретизацією спільних позицій щодо гарантій безпеки.
Мгм. Мгм.